Не ображайте матерів, бо це великий гріх. Їх серце повне доброти, вони прощають всі гріхи. Дзвоніть, пишіть, не забувайте їх, вони чекають новин від своїх рідних синів. Не ображайте матерів ніколи, вони моляться за нас завжди. Не ображайте матерів ніколи, любіть їх, поки є вони. Знайдіть хвилину для розмови, подаруйте їм свою любов, нехай їх очі сяють знову від щастя, що дарує Бог. Молитва мами оберіг від зла і від усіх бід. Вона захистить від тривог на довгий, довгий вік. Не ображайте матерів, бо це великий гріх. Їх серце повне доброти, вони прощають всі гріхи. Дзвоніть, пишіть, не забувайте їх, вони чекають новин від своїх рідних синів. Не ображайте матерів ніколи, вони моляться за нас завжди. Не ображайте матерів ніколи, любіть їх, поки є вони. Знайдіть хвилину для розмови, подаруйте їм свою любов, нехай їх очі сяють знову від щастя, що дарує Бог. Від зла і від усіх бід, вона захистить від тривог на довгий, довгий вік. Молитва мами оберіг від зла і від усіх бід, бід. Вона захистить від тривог на довгий, довгий вік. Не ображайте матерів ніколи, вони моляться за нас завжди. Не ображайте матерів ніколи, вони моляться за нас завжди. Не ображайте матерів ніколи, любіть їх, поки є вони. Молитва мами оберіг від зла і від усіх бід, бід. Вона захистить від тривог на довгий, довгий вік. На довгий вік. Ти чуєш мене там, далеко в небесах, твій голос в моїх снах.